Всім доброго раночку! Сьогодні хочу розпочати третю частинку із серії квітування троянд. Хто зараз квітує? Перед вами троянда Big Purple або Юріанда. Я її вже показувала в коротеньких відео, а також робила її огляд, можна передивитися. Це вже не пік її квітування, вже поодинокі квіточки, але є ще у пуп'янках, які ще будуть радувати. Здавалось би, така старовинна вже, так, давно вже забута, у багатьох є, але я вам скажу от чесно, мене вона не менше радує. Цей насичений колір, ця чарівна квітка, розкривається вона на день і закриває пелюсточки увечері. І я вам скажу, друге квітування попало у більш комфортні умови, тож я довше можу помилуватися цією чарівною квіточкою. Квіточка тримається до п'яти, навіть і більше днів. Чарівна троянда, ви мене підтримаєте, ви мене розумієте, у кого вона є. Поряд з нею росте тут взагалі у мене такий фіолетовий острівок, ще не розквітлий Ептайп, Астрід Графін. Але поряд на передньому плані принцеса Тамако, за неї також я робила огляд. Це та троянда, яку я довго чекала, яка у мене в першу хвилю не квітувала. Ну, по-перше, саме тому, що вона була дуже слаба, слабувала дівчинка. У другу хвилю ми розквітли. І треба буде подивитися, яка перерва між сьогоднішнім днем і тим відео, яке я виклала. Ну, я так думаю, вже більше тижня точно квіточка тримається. Вона дійсно була варта того, тих процедур, які я робила заради неї, тому що квіточка тримається, квіточка чарує, ці переливи, ці переходи від світлого до темного. Чарівна красуня, дійсно принцеса, це справжня принцеса. Поряд з нею розквітає Queen's Crown. Якщо то була принцеса, то цю мені хочеться назвати королевою. Настільки вона гарна, я так сама милувалася їю і боялася прогавити, щоб вам не забути показати, встигнути показати. Є в мене підписниця, дуже мила, дуже добра людина, дуже щира людина. Так от вона завжди хвалить цю красуньку у коментарях, згадує. Тож і для неї я показую. Троянда дійсно варта того, щоб її хотіти посадити в свій садочок. Трояндочка з чарівним кольором, трояндочка з цупкими пелюстками. Трояндочку не чіпають тріпси, можливо, вони і є, але її сліди, слідів я не бачу.
Боїться трояндочка вологі, так, дощу боїться, але зараз такий сезон бездощовий, тож, ну от, перший сезон був дощовим і трішки не подобалось мені, як тримається троянда квітку, але зараз дуже комфортно і достатньо прохолодно, немає спеки і немає дощів, хоча роси дуже такі обільні, рясні роси. Так от, троянда Queen's Crowns у другу хвилю свого квітування, плюс це перший саджанець першого року, посадка осінь двадцять двадцять чотири, мене зачарував, мене просто вразив, я в захваті. Подивіться ще, скільки пуп'яночків є. І вона чарівний колір, такий помадний, мій улюблений колір помади, тому так хочеться його назвати помадний. Вона чарівна і у пуп'янках, і в повному розпуску, і в напіврозпусці. Це чайно-гібридна троянда, зрізочний сорт. Тут, до речі, зрізочний сорт, який вартий уваги. Хто-небудь, якщо дивиться задля огляду, занотовуйте. Queen's Crowns, чарівна красуня, я її рекомендую, принаймні на півночі Сумської області, північний захід Сумської області. Троянда безперервного квітування Ібіца. Ми продовжуємо. Ми довго тримаємо квіточку і продовжуємо чарувати. Поряд з нею острівна серія Джаліта. Перша квіточка відкривається. Ну, як перша? За останні два тижні перша квіточка також достатньо швидко заходить на повтор. Можна її також назвати безперервного квітування, але все ж таки невеличка перерва між хвилями є у Джаліти. Друга хвиля квітування троянди Бріоза. Читала за неї, що вона хворіє, поки що в мене не хворіє. Друга хвиля квітування, перше літо, Бріоза тільки радує. Я ніколи не знала, не думала, що троянда може бути такою обільною, такою рясною. Робили мені зауваження, але це моє слово дитинства. Тож дуже важко змінити свої звички. Таку рясність і щедрість квітування бріози не може не вразити. Дуже багато пуп'янків, що в першу хвилю першого року посадки від Надії Панасюк саджанець, що в другу хвилю. Перерва між хвилями, до речі, є. Ця чарівна хамелеоніста, невеличка за своїм діаметром, квіточка до, щоб правду сказати, скільки це? Ну, до шести, мабуть, п'ять-шість сантиметрів. Чарує, зачаровує.
Радість викликає це чарівне розк... забарвлення. Світліше вона стає вже від віку, коли відкривається трояндочка, помаранчева серединка, рожеві пелюсточки, окантовочка рожева. І такого рум'янцю надається від сонечка. І в руках, бачите, вже квіточка осипалась. Я не можу сказати, скільки одна квіточка тримає, тримається, але знаю точно, що на це не звертаєш уваги, тому що за її рясність ти їй, ну, явно це можеш простити. І ти милуєшся, тому що вона квітує постійно, квітує довго, квітує. Тож неважливо, скільки саме одна квітка тримається, тому що загальний такий масив цієї троянди вражає своєю обільністю. Куперлайт, троянда, це вже, мабуть, третій тиждень. Ось такого набув кольору. Старенька квіточка, вже треба її обрізати, але ще дозволяю їй бути. В цьому також щось є, хоча розумію, що вже час. Куперлайт тримає квіточку довго. І коли старенький, ось така в нас сивина з'являється. Поряд троянда бріоза. Ой, вибачте, не бріоза, бермуди. Поки що не можу поділитися враженнями. Друга хвиля, ну, поки не вражає вона мене. Хоча читала, чула, дуже багатьом подобається, її характеристики хвалять. Я поки мовчу, спостерігаю. На цієї клумбочці також у мене є зрізувальний сорт Blueberry Rose Bloom, посадка осінь двадцять чотири. Я першу хвилю придивлялась до нього, в другу хвилю придивляюся. Досі я не можу скласти свого ставлення до нього. Не розумію, чи він мені подобається, чи він мені не подобається. За формою квіточка дуже дивна. Глибокий колір так, але глибина кольору недовго тримається. Якихось три деньочки і квіточка набуває ось такого брудного кольору. Відтінок зберігається, але це бруд. Тож, троянда Блюбері, можливо, є поціновувачі такого Я поки не можу за себе це сказати. І, до речі, от я пригадала, перша хвиля була у дощах, і навіть вона мене розчарувала тим, що вона загнивалася, швиденько загнивалася, нічого було ні, не знімати, ні самі радіти цій квіточці. Тож поки перший рік мовчимо так, не будемо сильно так на неї нарікати, даємо час. Але те, що щас, зараз відчуваю, явно не позитивні емоції. Троянда Блюбері. Якщо в когось вона є, будь ласка, поділіться, як вона усе себе поводить у вашому садочку і які відчуття вона викликає саме у вас. Трояндочка Антіка Море дуже ніжна і чарівна, але нема що показати вам. Ми ще заходимо. Деякі пуп'янки заходять на першу хвилю, деякі на другу, вибачте, деякі з першого відрізала, тож поки що так. Трояндочка Кураж, велетень, справжній велетень. Добре, що він у мене посаджений задній план. Врахуйте це. Сама квітка діаметром заявлена до п'ятнадцяти сантиметрів. У мене, мабуть, зараз сантиметрів десять відкривається. Квітка тримається дуже довго. Квітує ось такими китицями. Зараз її, щоб так вам сказати, метр п'ятдесят, мабуть. От метр п'ятдесят вона у мене на другу хвилю вимахала. Понабирала пуп'яночки. І ось так ми квітуємо. У таких суцвіттях. Ну, ось де, якщо дотягнуся до квіточки, ця квіточка п'ятнадцять сантиметрів і дуже довго тримається. Чайно-гібридний сорт Кураж. Поряд з нею такий самий велетень Шопен на другу хвильку заходить. Весь стоїть у пуп'яночках, але ще зарано за нього розмовляти. Запитували у мене за троянду паролі. Ось вона, паролі. Троянда, яка ще одна буде на виліт. Не хочеться навіть давати їй час. Що перша хвиля, що друга хвиля, ніякої краси я не побачила. Дощів нема. В першу хвилю добре, були дощі, да? Можна було на це списати. Не добрі погодні умови, від дощу квіточка загнивалася, але зараз дощів нема, є роси, так. Троянда паролі гниє. Просто гниє. Краси немає. І якщо подивитися, чи є тріпси, Ну, принаймні зараз я їх точно не бачу. Сказати, що це праця тріпсів, я не можу. Це, певно, праця роси, ночної роси, але ж де я її тепличні умови візьму? Теплиць в мене немає, вони всі у відкритому ґрунті і мають саме у садочку мене радувати. Тож троянду паролі не рекомендую і бажання її просто прибрати, щоб не її не мучити, не самій не мучитись. Трояндочка Pride and Prejudice, весна двадцять двадцять п'ять, посадки капріфоль. Показую квіточку. Сонечка немає, не підсвічена, така, яка вона є в житті, таку я вам і показую. Дуже мене розстроїло, що от я на помацки, це достатньо такі пелюсточки тверденькі, але тріпс свою працю на них залишає. Працю тріпса видно, життєдіяльність тріпса. Тож я так розстроїлася, обробляю від тріпсу, дуже часто обробляю, але вже сьогодні, думаю, знову щось треба придумати, знову треба ввечері обробити. Я настільки не люблю ці всі пошкодження на трояндочках, так її чекаєш, так хочеться чистоти кольору, чистоти квіточки. А тут хлопці поприходили і, будь ласка. Взагалі троянда, ось подивіться, весна двадцять двадцять п'ять посадки, подивіться на її рясність. Вона просто, це друга хвиля, вона просто вся в пуп'яночках, і вона тебе буде радувати, вона готова тебе завжди радувати, аби не ці шкідники. Pride and Prejudice. У капріфоль можна купити. Красива троянда, але потребує обробок. Потребує обробок, потребує, щоб за нею спостерігати і пильнувати, не прогаяти час. Трояндочка Титанік. Це також старенька вже в моєму садочку, одна із перших посаджених років десять тому, можливо, більше. Прибирати її не хочеться. Навколо неї посадила Міріам, посадила Афродіту, тож це в мене буде рожевий, ніжний острівок. Троянда Титанік завжди височенька росте, метр тридцять, мабуть, зараз на другу хвилю, але завжди рясно мене радує. Достатньо багато, як для чайно-гібридної пуп'яночки вона випускає.
Тріпсами шкодиться, бачу хлопців. Так, сьогодні буде обробка ввечері, готуйтесь. Взагалі, чарівний ніжний колір, більш до холодного відтіночок. Але є дуже багато нових сортів, тож, якщо у вас немає, то і не садіть, тому що цікавинок повно, більш витривалих, більш красивих. Але в кого є ця трояндочка, все ж таки той може милуватися її холодним рожевим відтінком. Трояндочка була куплена мамою моєю, тож рука в мене точно не підійметься її обрати. Нехай вже росте, нехай живе. Тим більше я ж закохана в троянди. Хіба ж можна отак от щось у мене розійшлася я в цьому році. Ті, на кого злюся, все хожу, да їм тут загрожую. Ні, Титанік залишиться. Трояндочка пастела. Вірніше, одна гілочка цієї шикарної флорібунди. Ось таку він мені базалочку дав. І ось так ми вже стоїмо за три тижні. І всі ми покриті у пуп'янках. Сила селенна пуп'янків. І коли ми відкриваємось, ми ось такі чарівні, коли вже повний розквіт. Ось так ми, можна сказати, муміфікуємося і стоїмо, нічого нам не робиться. І будемо ми так стояти дуже довго. Це просто неймовірна троянда пастела. Хто ще роздумує, брати чи не брати її, беріть. Квіточка невеличка, до шести сантиметрів, але це тепле дихання. Квіточка, коли більш старенька вже робиться, вона стає білою. Це просто зараз сонечко ранкове хибне враження. Коли відкривається, ось таке медове карамельне дихання. Вже хтось сидить. Тріпсами не псується, дощу не боїться, на повному сонці в мене. Повне сонце тут у неї, не шкодиться. Троянда мрія. От яку б троянду я хотіла повторити в своєму садочку, це пастелу. Класна троянда, незважаючи на невеличку квіточку. До речі, я люблю невеличкі квіточки. Для мене це більш органічно, ніж велете-, велетенські голови. Ну, у кожного свій смак. У мене саме так на задньому плані попала Тамара і красунька Будлея. Будлея – це окрема любов. Гарний кущик.
Цей пагон сантиметрів, мабуть, шістдесят-сімдесят від землі. І маленькі пагонці також з пуп'яночками. Тож, я думаю, буде довго вона мене радувати. Поки що не скажу до морозів, тому що перше літо, але інтуїція не подводить. Певно, це та троянда, яка тебе буде радувати весь сезон до морозів. Троянда від Оксани Олійник. Троянда, за яку я заплатила взимку чи восени, вже не пригадаю, я заплатила п'ятдесят гривень. Тамара, не трогай горобців. Побігла горобці, коли починають між собою воювати. Тамарочка цю тему зрозуміла і швиденько вони такі вразливі стають самі собі, і Тамарочка за ними полює. Але я дуже не люблю, коли вона вполює горобців. Я їй завжди кажу, горобці мої, не чіпай. Пастела, красунька, вибачте, відволіклася. На задньому фоні трояндочка айсберг. Не фокусується, зараз спробую. Трояндочка айсберг. Це також можна оди їй співати. Безперервно, безперервного квітування, надрясна, білий колір. Красива троянда, красива флорибунда. Невідома пересорт, не пам'ятаю навіть, не пам'ятаю від кого. З такими задатками плетючої троянди, чарівна червона. Я до червоних дуже добре відношусь, тож навіть якщо я не знаю її назви, нехай вже росте в моєму садочку. Квітку тримає дуже довго, можливо, Black Magic, можливо, щось з цього, з цієї категорії. Ось цей красунчик айсберг. Вегетуючий саджанець, саджанцю друге літо, чудово наростає. Красунчик. І ще тут у мене є боїнг, він відкривається. Також довгу квіточку тримає, також весь у пуп'янках, чайно-гібридна троянда, також всім багатьом відомий. Але він у мене не буває от таким, який в нього генофонд закладено. Квіточка має бути у боїнга дуже великою, але моя квіточка до десяти сантиметрів, більшою не буває. Зате чарівна квітка сама по собі. Профілактика від тріпсів обов'язково, ми її любимо. Оленки волохаті також її люблять, тож цей чайно-гібридний сорт не для початківців, а от для тих трояндарів, які вже знають, що до чого, як, як стримувати популяцію, що робити.
І канапушечки з'являються від дощів. Зараз дощів немає, більш-менш чистенька квіточка, але нічні роси також, як ви бачите, наділяють канапушками цю троянду. Взагалі непогано. Хто любить білі троянди, цей зрізувальний сорт Боїнг може порадувати. Трояндочка Міс Діор Мель Сансат, посадка весна двадцять двадцять п'ять. Шкодую, що трішки раніше для вас її не зняла. Цей невеличкий зовсім кущик весь був у чарівних, прозорих, повітряних кульках квіточок. Достатньо довго тримався, достатньо повільно відкривались квіточки, флорибундочка невеличка, але дуже рясна. Поряд з нею трояндочка Прима Бачо. Ця троянда, якщо потрапляє у каталогах, вона завжди коштує дорожче за інші сорти. І не даремно, тому що троянда достойна, троянда яскравого забарвлення, густо набита, до десяти сантиметрів. Зараз у мене сантиметрів вісім квіточка. Але вона настільки довго тримає квітку, що вже починає навіть дратувати. Ну, у мене так буває. Дуже довго тримається, незважаючи на цей яскравий глибокий колір. Прима Бачо. Перерва між хвилями достатньо велика, це друга хвиля її квітування. Достойна трояндочка, мені подобається, моїм дівчатам вона дуже подобалась, коли вони ранньою весною у мене були. Ні, це була не рання весна, це вже перша хвилька розпочиналася, і кожна собі її замовила також. Прима Бачо. Посадила я трояндочку Шокін Блю. Я читала за нею, що квіточку тримає вона недовго, що запікається на нашому пекучому сонці. Але настільки я не шкодую, вам просто не передати. Такі відтінки фіолетові, бускові завжди мене чарують, завжди привертають увагу мою. Це мої одні з улюблених. Тож, така щедрість і рясність троянди Шокін Блю мене не розчарувала, і вона буде в моєму садочку. А як ви відноситесь до Шокін Блю? Також давно забута трояндочка, достатньо давня. Даже не знаю, зараз садять, не садять такі. Я посадила була саджанець від, хочу це знайти швиденько табличку.
Рози Полтава, весна двадцять двадцять п'ять. Це друга хвиля квітування. Тож, як ви бачите, дуже непогано розвивається саджанець від Рози Полтава. У мене була невеличка закупка, чи три, чи, можливо, чотири-п'ять троянд від цього розсадника. Перше знайомство. Рекомендую, пересорта від них немає. І достатньо були помірні ціни. Трішки, пам'ятаю, вразила коренева система. Якісь такі закороткі обрубані були. Я за них хвилювалася. Приживуться, не приживуться, прижились. І прижились, і заквітли по сорту, дівчатка. Хочеться дуже в цій клумбочки потрапити до Міс Інгліш. Достатньо нова трояндочка, ще не поширена в наших садочках. Ну, ось така вона. На спеці набуває яскравого дихання. Коли відкривається ніжна світла квіточка. Достатньо швиденько заходить на повтор, достатньо рясна троянда, флорибундочка Міс Інгліш. Поряд з нею Прікс Піжі Редут. Але ця трояндочка, цій трояндочці, знаю точно, потрібен час. Тож просто тихенько спостерігаю. Сама квіточка шедевральна. Дуже мені подобається. Троянду Imagine я вже показувала тижні два тому. І от я далі її показую, тому що вона продовжує, дівчатка. Троянда зрізувальна, більш такий сучасний сорт Imagine продовжує мене радувати. Якщо думаєте щось таке сучасне, зрізувальне придбати, то я дуже вам рекомендую Imagine. Квіточка до восьми сантиметрів, шість вісім. Класний. Не розчарував, класний. Це той, це та квітка, яку от також можна б і в повторі було посадити. Надрясна, дуже щедра, дуже яскравий такий вогник. Цього рум'янцю, рум'янцю набуває вона із-за спеки. Потім квіточка у відквіті стає ось така. Так, треба зрізати вже, але вже два пагони з такими білими квітками я зрізала. А це далі продовжується. От представте один кущик, який він рясний. Троянда варта уваги, наголошую. Поряд Евенталдо. О, Ох, цей колір старовинного золота. Я завжди завмираю, я завжди думки про селекціонерів, про їх працю, які це творчі люди, які це митці, щоб створити і передати так колір золота у квітці. Можливо, телефон навіть не передає. Дивлюся, порівнюю більш золотавий колір все ж таки в реальності. Трояндочка Мокароза, моя улюблениця, всі вуха вам прожужжала. Ну, не буду на ній я зупинятися, але це мастхевна троянда, троянда, яку треба мати кожному, тому що не зачаруватися, не замилуватися цими кудряшками просто неможливо. І ранок, десь чоловік готує каву, тож на Мокарозі, мабуть, сьогодні я буду зупинятися. На задньому плані забула назва, квіточка не троянда, але щороку я її саджу. Георгіна, Жоржина українською. Жоржинку цю я саджу, стежка якраз повз неї, і також вона мене радує. А поряд з жоржинкою на сонячній батареї світильничок, ввечері це дуже чарівно виглядає. На все добре, мої любі. Трояндочок дуже багато у пуп'янках, тож буду робити такі вкладення. Сподіваюсь, вам цікаво, сподіваюсь, ви дивитесь. Будь ласочка, задавайте питання, тільки прошу вибачення, що я не завжди вчасно відповідаю. Літо воно таке, багато праці, ще є город, ще є батьки у селі, тож так воно, тож так воно. Заздалегідь вибачте, що не швидко відповідаю, але відповім обов'язково. На все добре.